Послання тисяча триста тридцять. Молитва відлякує злого духа. Четвер, дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, вісімнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, я прошу всіх християн в усіх куточках світу присвятити більше часу на молитву, щоб отримати силу для перемоги над гріхом, який придушує світ і приносить страждання та різноманітні труднощі на вашому шляху. Гріх може бути знищений завдяки молитві. Молитва є найпотужнішою зброєю проти зла. І чим більше ви звертаєтеся до мене, вашого Ісуса, тим легше я зможу перемогти мого супротивника. Я не вимагаю від вас нічого такого, що обтяжувало б ваші серця. Я прошу лише взивати до мене, щоб я допомагав грішникам уникати гріха, який може зароджуватися у їхніх серцях будь-якої миті. Сила сатани є такою великою, що він легко маніпулює тими, яким бракує віри чи довіри до Бога. Він підбурює їх і спокушає при кожній нагоді. Людина в очах сатани є дзеркальним відображенням Бога, який створив її на свій образ. Сатана ненавидить кожну людську істоту з такою силою, що аж дух захоплює. Тільки людина, яка завжди перебуває на сторожі до його тактики, може бачити правду, коли зло приймає різні форми. Тільки людина, яка відкрита на Слово Боже, яка любить і знає його, може протистояти впливу шахрая завдяки силі молитви. Молитва відлякує злого духа і послаблює хватку, якою він тримає людство. Молитва є потужнішою, ніж меч, який використовується в битві, бо вона не просто ранить ворога, а знищує його. Ваш Ісус.